Есенціалізм. Суть есенціалізму – не займатися всім, його суть – займатися необхідним. Це не означає менше працювати, це означає мудро інвестувати свій час та енергію, аби бути найефективнішими у найважливіших справах. Іти шляхом есенціаліста означає відкинути саму ідею, що ми можемо все. Бути творцем свого життя, а не жити за стандартними налаштуваннями. Це шлях, на якому ми насолоджуємося самим процесом руху, а не тільки миттю, коли досягаємо кінцевої точки. Ця книжка не про те, як повернутися в часи, коли все було простішим. Вона не про уникання електронних листів, не про відімкнення від інтернету, не про те, як жити, наче самітник у пустелі. Це був би регрес. Вона про те, як використовувати принцип «менше, але краще» у своєму теперішньому і майбутньому. Основа буття есенціаліста – це вибір. Щоб стати есенціалістом, потрібно набагато уважніше ставитись до своєї здатності вибирати. Ми повинні визнати, ця здатність – непереборна сила, що живе всередині нас окремо від решти сил і не пов'язана з чимось або з кимось іншим. Дуже важливо навчитись розвивати здатність вибирати у кожній сфері вашого життя. Коли ми забуваємо, що маємо здатність вибирати, ми вчимося бути безпорадними. Дозволяємо крапелька за крапелькою забирати нашу силу, аж доки не перетворюємось на функцію вибору інших людей. Так ми відмовляємось від своєї сили вибору. Це шлях неесенціаліста. Есенціаліст не просто визнає силу вибору, він прославляє її. Есенціаліст знає, що коли ми відмовляємось від свого права на вибір, то даємо іншим не тільки силу, а й недвозначний дозвіл обирати за нас. Нас усіх з юних років учили, що ключ до результатів – це тяжка праця, і більшість із нас нерідко нагороджували за продуктивність та здатність тягнути на собі кожне завдання і кожен виклик, якими ж бурляє у нас світ. Наполеглива праця – це важливо, але більше зусиль не обов'язково забезпечують більше результатів. Принцип «менше, але краще» – так. Звикнути до ідеї працювати менше, але краще може бути складніше, ніж здається, особливо враховуючи, що раніше нас нагороджували за те, що ми працюємо більше і більше і більше. Але є точка, після якої ви докладатимете більше зусиль, а змін не буде, або навіть настане ступор. Ідея прямого зв'язку між результатами і зусиллями приваблює, це правда, вона здається справедливою. Проте дослідження у багатьох галузях свідчать про інше. Багато хто чув про так званий принцип Парето, відкритий ще у тисяча вісімсот дев'яностих роках. двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. Коли ми перестаємо вважати все однаково важливим, починаємо бачити всю цінність слідування шляхом есенціаліста.
Виявляється, що навіть багато привабливих, бажаних можливостей часто не варті того, що декілька дійсно неймовірних. Один із парадоксів есенціалізму полягає в тому, що вони насправді досліджують більше варіантів, ніж їхні колеги-неесенціалісти. Поки неесенціалісти беруться за все або практично за все, есенціалісти систематично досліджують та оцінюють багато варіантів, перш ніж взятися за один із них. Вони будуть серйозно займатися тільки однією чи двома ідеями або справами і досягатимуть успіху тільки в них. Тож вони від самого початку неквапливо досліджують більше варіантів, щоб зрештою, напевно, обрати правильний. Для есенціалістів компроміси – це невід'ємна частина життя, а не якийсь негатив, від якого нема куди подітись. Вони не запитують, від чого мені відмовитись, вони запитують, у чому я хочу досягти успіху. Сукупний вплив, який дає ця маленька зміна мислення, може бути неоціненним. Колишня фінансова директорка Ерін Каллан розповіла у своїй колонці в New York Times, чим вона пожертвувала, коли за замовчуванням ішла на компроміси. Я не починала кар'єру, плануючи присвятити всю себе роботі. Це підкралося з часом. З кожним роком незначні зміни перетворю... перетворювалися на норму. Спочатку я приділяла півгодинки в неділю впорядкуванню електронної пошти, списку справ, записів у календарі, щоб спростити собі ранок понеділка. Потім я працювала в неділю декілька годин, далі цілий день. Межі посувались і посувались, аж поки все, що в мене залишилось, це робота. Її історія – це підтвердження дуже важливої правди. Або ми самі робимо важкий вибір, або дозволяємо іншим, колегам, босу, клієнтам вирішувати за нас. Якщо ви вважаєте, що суперзайнятість і суперзавантаженість – свідчення продуктивності, ви, мабуть, вважаєте також, що час на дослідження, думки і рефлексії треба звести до мінімуму. Однак саме ці речі – протиотрута від неесенціалістської зайнятості, якою уражено стільки людей. Есенціалісти увесь можливий час досліджують, слухають, обговорюють, переосмислюють і думають. Але саме по собі їхнє пояснення не кінець. Мета дослідження – відділити кукіль від пшениці. А для цього потрібен час на себе. У Стенфорді розробили курс, єдиним завданням якого є забезпечити студентам час для проєктування свого життя. Щотижня вони мають за розкладом час на міркування. Вони повинні вимкнути свої ноутбуки і смартфони, натомість наповну ввімкнути мізки. Їхнє завдання – вправлятися у тому, що свідомо відокремлювати важливе, якого так мало, від неважливого, якого так багато. З цією ж метою в інституті створили місце, де можна було сховатись, так звану будку темряви.
Це маленька кімната, яку облаштували так, щоб у ній могло одночасно перебувати максимум три людини. Вона без вікон, туди не потрапляють жодні звуки, у ній немає нічого, що відволікало б від думок. Там можна спокійно поміркувати, абстрагуватись і зосередитись. Також в цьому університеті є аудиторії, де немає традиційних стільців. Замість них стоять куби з піноматеріалу, які досить незручні. Це навмисна вигадка, як і майже все в інституті. Куби стояли для того, щоб через декілька хвилин незручного сидіння студентам хотілося піднятися, походити і познайомитися з іншими, а не тільки з однокурсниками, що сидять праворуч і ліворуч. І в цьому вся суть. Навчальний заклад використав фізичний простір як спосіб заохочувати нові знайомства і спонукати до інакшого мислення. А коли ви востаннє свідомо знаходили час і забезпечували собі спокійне місце, де ви нічим би не займалися, тільки розмірковували? Звичайно ж, у нашому повному гаджетів і перезбудженому сьогоденні це важче зробити. Ще декілька років тому, якщо ви застрягли в аеропорту або в кімнаті очікування в лікарні, ви, мабуть, просто сиділи, втупившись у повітря і нудьгували. Сьогодні всі, хто чекає в аеропорту чи в лікарні, занурені у свої пристрої. Звісно, нікому не подобається нудьгувати, але знищивши всі шанси на нудьгу, ми втратили час, який використовували на роздуми і осмислення. Ось вам інший парадокс. Що швидшим і зайнятішим стає ваше життя, то більше вам потрібно часу на роздуми. І що більше навколо шуму, то більше потрібно тихих місць, де ми справді можемо зосередитись. Неважливо, наскільки зайнятим ви себе вважаєте, ви можете знайти у своєму розкладі час і місце на роздуми. Можна надихнутися прикладом Білла Гейтса, який регулярно бере тиждень відпочинку від щоденних справ у Microsoft. Просто щоб подумати і почитати. Навіть у найбільш завантажені та скажені періоди він усе одно двічі на рік виокремлює час і знаходить місце, де можна усамітнитись і нічим не займатися, тільки читати статті і книжки, вивчати технології та думати про загальний стан справ. Зараз він і досі знаходить час для розмірковування. Якщо вам здається, що виокремити аж цілий тиждень – це занадто, є способи організувати собі маленький тиждень роздумів щодня. Один з підходів, який мені здався корисним – двадцять хвилин зранку читати класичну літературу. Не блог, не газету, не новий пляжний роман, а літературу, яка надихає. Неважливо, можете ви присвятити цьому дві години на день, два тижні на рік чи просто п'ять хвилин кожного ранку. Важливо, щоб у своєму завантаженому житті ви мали куди сховатись. Есенціалісти також дуже уважні спостерігачі і слухачі. Вони знають, яка насправді реальність компромісів, і в них немає можливості присвятити увагу всьому. Тож вони уважно слухають, аби почути те, про що не кажуть прямо. Вони читають між рядками.
Неесенціалісти також слухають, але вони водночас готуються щось сказати, відволікаються на сторонній шум, надто сильно зосереджуються на незначних деталях, чують тих, хто говорить найгучніше, але дослуховуються не до того. Вони випускають з поля зору головне. Наступна есенційна навичка – це сон. Есенціалісти ставляться до сну як до необхідності, яка потім дозволить більшість часу працювати з максимальною віддачею. Повноцінний нічний сон може справді підвищити інтелектуальну силу і посилити здатність вирішувати проблеми. Білл Клінтон колись сказав, що всі найбільші помилки у його житті сталися через недосипання. Сон – це те, що дає нам можливість працювати наповну, аби ми могли досягти більшого за короткий час. Засновник Amazon Джеф Безос розповідає: «Я став уважнішим, а мої думки яснішими. Якщо я посплю вісім годин, то весь день почуваюсь набагато краще». Сон посилює здатність досліджувати, утворювати зв'язки і працювати менше, але продуктивніше, коли ви перебуваєте у стані бадьорості. Тому сон для есенціаліста – це пріоритет. Також есенціалісту важливо вміти робити вибір. Коли есенціалісти приймають рішення, вони використовують чіткі критерії. Наприклад, чи точно це те, чого я шукаю? І якщо це не чітке так, тоді це чітке ні. Вони погоджуються тільки на десять відсотків можливостей. Використання вузького критерію – це і є компроміс. Інколи доводиться відхилити варіант, який здається привабливим, і вірити, що скоро з'явиться ідеальний. Інколи він з'являється, інколи ні. Суть у тому, що вузький критерій спонукає обирати, на який ідеальний варіант зачекати, замість дозволяти іншим людям або всесвіту вирішувати за вас. Приклад есенційного підходу. До двохтисячного року комунікаційна агенція Ненсі Дуарте займалася всім – від корпоративної символіки і веб-сайтів до дизайну презентацій. Це робота, яку терпіти не може більшість дизайнерських фірм. Без конкретної спеціалізації, яка виокремлювала б компанію на фоні інших, вона ставала схожою на всі інші дизайнерські агенції. Якось Ненсі прочитала книжку Джима Колінза «Від хорошого до величного», у якій він наполягає: якщо є одна справа, від якої ви в захваті і в якій можете стати найкращим, треба займатися тільки цією справою. Тоді вона зрозуміла, що реальна можливість виокремити компанію на ринку – займатися тим, чим не хоче займатися більше ніхто в індустрії, тобто дизайном презентацій.
Зосередившись на тому, чого не робить більше ніхто, працівники агенції змогли озброїтися специфічними знаннями та вміннями, стати експертами в галузі і забезпечити компанії статус світового лідера з дизайну презентацій. Але щоб досягти цього, потрібно було відмовитись від усього іншого, навіть в економічно складні часи, навіть коли їм пропонували інші проекти за гроші. Така ціна виокремлення. Есенціалісти не прагнуть виконати якомога більше добрих справ, вони шукають ту єдину, в якій зможуть виявити себе настільки, наскільки це можливо. Також для есенціаліста важливо визначити свою мету в житті і безустанно йти до неї, і не розпилятися на все інше. Якщо правильно її визначити, одне рішення здатне замінити тисячу інших. Це схоже на те, якби ви вирішили, що хочете бути не юристом, а лікарем. Один стратегічний вибір відкидає цілий всесвіт різних варіантів і задає курс наступних п'яти, десяти, навіть двадцяти років вашого життя. Щойно ви приймете це велике рішення, відповісти на всі наступні запитання стане дещо легше. Так само і в роботі. Якщо в команди серйозні проблеми з розумінням того, для чого вона працює, яка перед нею мета і як розподілено ролі, люди плутаються, нервуються, зневірюються. Якщо ж мета визначена і зрозуміла, робота процвітає. Коли немає чіткого розуміння мети, люди витрачають час та енергію на море неважливої роботи. Коли все максимально прозоро і зрозуміло, вони здатні на великі прориви і інновації. Також для есенціаліста важливо навчитися говорити «ні». Часто нас просять зробити щось, що ми не хочемо робити, але сама думка про відмову завдає нам дискомфорту. Ми почуваємося винними, ми не хочемо розчарувати людину. Ми хвилюємося, що відмова зашкодить стосункам. Але ці думки затьмарюють наш розум. Вони відволікають нас від реальності. Можна сказати «ні» і шкодувати декілька хвилин, а можна сказати «так» і шкодувати багато днів, тижнів, місяців, навіть років. Єдиний вихід з цієї пастки – навчитися твердо, рішуче, але ввічливо відмовляти. Адже коли ми починаємо так діяти, то розуміємо, що ми не тільки перебільшували зі своїм страхом розчарувати і розлютити людей, ці люди навпаки почали поважати нас більше. Люди майже завжди поважають і цінують тих, кому вистачає хоробрості і упевненості сказати «ні». Неесенціалісти погоджуються, бо їм незручно перед іншими і вони не можуть витримати соціального тиску. Вони погоджуються автоматично, не думаючи, часто в ім'я задоволення від чужого задоволення.
Але есенціалісти знають, що після хвилі задоволення починається гострий біль жалю. Вони знають, що скоро відчують себе втомленими і ображеними, і на іншу людину, і на себе самих. Зрештою, вони прокинуться і визнають неприємний факт. Щоб далі виконувати це нове зобов'язання, доведеться пожертвувати чимось цінним. Звісно ж, суть не в тому, аби відмовляти геть усім. Суть у тому, щоб казати «ні» несуттєвому і відтак мати можливість сказати «так» чомусь дійсно важливому. Дуже важливим для есенціаліста є встановлення кордонів. Автор наводить приклад з гарвардським професором Клейтоном Крістенсеном, який тоді працював в консалтинговій фірмі. Один з його партнерів сказав, що Клейтон повинен прийти на роботу в суботу і допомогти з проєктом. Клей відповів просто: «О, мені так шкода, я пообіцяв собі, що кожна субота – це день, який я присвячую дружині і дітям». Незадоволений партнер грюкнув дверима, але пізніше повернувся і мовив: «Гаразд, Клею, я поговорив з рештою команди, і вони погодились прийти у неділю, тож чекатиму на тебе». Клей зітхнув: «Я ціную те, що ви зробили, але неділя мене теж не влаштовує. Неділю я присвячую Господу і прийти на роботу не зможу». Якщо до цього партнер був просто незадоволений, то тепер дуже розчарований. Однак Клея не звільнили за те, що він наполягав на своєму, і хоча тієї миті його вибір не надто всім сподобався, урешті-решт чоловіка почали поважати за нього. Встановлені межі дали результат. Клей пригадує, тоді я засвоїв важливий урок. Якби я один раз погодився, мені довелося б чинити так ще багато разів. Якщо ви самі не встановите меж, їх не буде. Чи навіть гірше. Це будуть межі за замовчуванням, а не за вибором. Або їх узагалі встановить за вас хтось інший. Якщо ви не можете описати межі самі для себе або для інших людей, тоді годі чекати від інших, що вони їх поважатимуть, чи принаймні знатимуть про них. Це може бути нереально. Також автор розповідає свою історію. Якось мені дали в напарники колегу, який мав зовсім інші підходи до роботи, аніж я. Люди пророкували, що між нами літатимуть іскри. Та у нас склались досить гармонійні робочі стосунки. Коли ми тільки-но почали працювати разом, я чітко означив напарникові свої пріоритети. А також озвучив те, що я готовий і не готовий виконувати додатково, поки триває проєкт. Я сказав, давай поговоримо, чого ми прагнемо досягти. Ось те, що для мене важливо. І його попросив чинити так само. Ми просто одразу проговорили, чого насправді хочемо досягти і на що кожен із нас не піде, тому не витрачали час один одного, не вантажили один одного обтяжливими проханнями і не відволікали один одного від суттєво важливих для нас справ. У результаті кожен із нас зміг максимально виявити себе у цьому проєкті, і ми успішно його завершили, незважаючи на всю нашу несхожість.
Також есенціалісти завжди планують. Наш світ непередбачуваний, ми не знаємо, будуть дороги вільні чи завантажені, чи не відкладуть або не скасують наш рейс, чи не запізниться постачальник, чи не напортачить колега. Єдине, чого можна чекати, це неочікуваного. Отож ми можемо або очікувати на події та реагувати на них, коли вони вже відбуватимуться, або підготуватися до них. Можемо створити резервний запас або буферну зону. Неесенціалісти завжди припускають, що все станеться за найкращим сценарієм. Ми всі знаємо людей, і багато хто з нас сам був таким, які хронічно недооцінюють кількість потрібного часу. Це всього на п'ять хвилин, я закінчу цей проєкт до п'ятниці. Насправді усе це неминуче забирає більше часу. Відбувається щось неочікуване, або завдання потребує більше сил, ніж передбачалось. Есенціаліст іде іншим шляхом. Есенціаліст дивиться вперед, він планує. Готується до ймовірних аварійних ситуацій, створює собі буферну зону і готується до непередбачуваного. А тому, коли щось іде не за планом, а так неодмінно трапляється, має місце для маневру. Значення максимальної підготовки у більшому масштабі можна добре зрозуміти з історії про Руаля Амундсена і Роберта Фолкона Скотта, що змагалися за право бути першою людиною в новітній історії, яка дісталася Південного полюса. Обидва чоловіки мали однакову мету, але їхні підходи були різні. Амундсен підготувався до всіх можливих і неможливих неприємностей. Скотт сподівався, що все відбудеться за найкращим сценарієм. Він узяв у дорогу тільки один термометр і оскаженів, коли той зламався. Амундсен взяв чотири. Скотт взяв тонну їжі на сімнадцятьох чоловік. Амундсен взяв три тонни. Скотт сховав запаси на дорогу назад в одному місці і позначив його єдиним прапором. А отже, якби вони хоча б трішки збилися з курсу, команда могла не помітити його. Натомість Амундсен поставив дванадцять маркерів на відстані декількох кілометрів один від одного, щоб команда точно побачила їх. Амундсен старанно готувався і читав усе, що міг про те місце, куди прямував. Скотт докладав мінімум необхідних зусиль. Поки Амундсен свідомо вводив у плани провали в часі й буфери, Скотт сподівався, що обставини складуться для нього ідеально. І коли люди Скотта страждали від втоми, голоду і холоду, команда Амундсена, якщо враховувати обставини, працювала відносно спокійно. Амундсен успішно завершив експедицію, Скотт і його команда трагічно загинули. Також люди недооцінюють кількість часу, необхідного на виконання завдання або на дорогу. Один зі способів запобігти цьому – просто додавати до часу на завдання або проєкт ще п'ятдесят відсотків із запланованого. Тож, якщо ви запланували годину на конференц-дзвінок, додайте ще тридцять хвилин. Якщо ви порахували, що довезете сина на футбол за десять хвилин, виїжджайте за п'ятнадцять.
Уявіть, наскільки спокійніше буде застрягнути в заторі, якщо ви не запізнюєтесь. Есенціаліст не намагається впоратися зі всім одразу і не ставить собі за мету виконувати все більше справ. Він прагне до маленьких і простих перемог там, де це справді важливо. Автор розповідає історію поліцейського відділка у Річмонді, що в Канаді. Рівень рецидивізму там сягав шістдесят п'ять відсотків і поступово зростав рівень дитячої злочинності, доки не прийшов Ворд Клепгем з прогресивним мисленням і не ввів ідею позитивних протоколів. Тобто поліція ловила молодь не на протиправному, а на зразковому. Сміття кинуте до урни, а не на землю, шолом на голові під час їзди на велосипеді, катання на скейті у спеціально призначених для цього місцях, вчасна поява у школі. У кожному з випадків поліція виписувала протокол за зразкову поведінку. Цей протокол можна було обміняти на якусь дрібницю, як от квиток у кіно або на вечір у центрі молоді, корисні для розвитку заняття, які до того тримали молодих людей подалі від вулиці від проблем. Знадобився певний час, але через десять років система позитивних протоколів знизила рівень рецидивізму із шістдесяти п'яти відсотків до восьми відсотків. Система позитивних переконань Ворда – це приклад виконання справ без зайвих зусиль. Коли нам хочеться значних змін, ми часто думаємо, що для цього потрібно починати із чогось колосального, грандіозного. Але маленька реальна перемога створює імпульс і живить нашу віру в майбутній успіх. Автор розповідає свою історію, коли їх з дружиною стало непокоїти, що в їх помешканні забагато екранів. Діти мали телебачення, комп'ютери, планшети, смартфони. Витрачати час на неважливі розваги стало аж надто легко. Та варто було вимкнути телевізор чи обмежити дозволену кількість часу за комп'ютером, як діти починали протестувати. І тоді вони вирішили ввести систему жетонів. На початку тижня кожній дитині видавали десять жетонів. Їх можна було обміняти на півгодини перед екраном або на п'ятдесят центів у кінці тижня, тобто п'ять доларів або п'ять годин перед екраном на тиждень. Якщо дитина тридцять хвилин читала книжку, вона отримувала ще один жетон, який також можна було обміняти на гроші або півгодини перед екраном. Результати виявились неймовірними. За один вечір діти провели на дев'яносто відсотків менше часу з пристроями, настільки ж більше провели за читанням. Знадобилось одне маленьке зусилля, щоб налаштувати систему, і все налагодилось. Ми всі можемо створювати такі системи і на роботі, і вдома. Ключ до цього – починати з малого, заохочувати поступ і відзначати маленькі перемоги. Також есенціаліст формує усталений порядок, завдяки якому досягнення поставленої мети перетворюється на функцію за замовчуванням.
Тобто перетворює на звичку суттєво важливе. Якщо сформувати усталений порядок, не доведеться постійно гнатися за суттєво важливим. Воно відбуватиметься само собою і про нього не треба буде думати. Ми почнемо дотримуватися його на автопілоті. Просто від самого початку треба витратити трохи енергії та сформувати усталений порядок і дотримуватися його. Є безліч наукових досліджень, які пояснюють механізм, за допомогою якого усталений порядок перетворює складні справи на прості. Одне пояснення у спрощеному вигляді звучить так. Коли ми постійно робимо одне і те ж, наші нейрони, тобто нервові клітини, утворюють нові зв'язки через комунікаційні шлюзи, що називаються синапси. Повторення посилює зв'язки, і мозкові стає легше активувати їх. Це пояснює, чому, якщо ми щодня їздимо з точки А в точку Б, то врешті-решт можемо доїхати і не думати про маршрут. Або чому нам більше не треба заглядати в рецепт, коли ми вже декілька разів приготували одну й ту саму страву. Або чому будь-яке розумове завдання стає легшим і легшим щоразу, як ми беремося за нього. За допомогою повторення відшліфовується усталений порядок, і справа стає звичною. Що більше практики, то краще стає наша здатність займатися суттєво важливими справами, як і будь-яка інша здатність. Есенціалізм – це спосіб мислення і підхід до справ, який можна застосувати і до управління компаніями і командами, і до управління власним життям. Бути есенціалістом – це жити ні про що не жалкуючи. Якщо ви правильно визначили справді важливе, якщо ви вкладаєте в це свій час і енергію, пошкодувати про такий вибір досить складно. Просто зупиніться і спитайте себе, що справді важливо, а тоді відкиньте все інше.